Blum – це криптовалюта, розроблена для забезпечення швидких, безпечних та децентралізованих транзакцій, а також для підтримки розвитку різноманітних додатків на своїй платформі. Розглянемо технічні аспекти цієї криптовалюти, щоб зрозуміти її переваги та особливості. Blum функціонує на власному блокчейні, розробленому з використанням передових технологій для забезпечення високої пропускної здатності та надійності. Цей блокчейн підтримує інтеграцію смарт-контрактів і децентралізованих додатків DApps, що робить його привабливим для розробників. Blum використовує механізм консенсусу Proof of Stake – PoS, який забезпечує високу швидкість обробки транзакцій і економію енергії порівняно з Proof of Work – PoW. Завдяки PoS мережа Blum може обробляти тисячі транзакцій в секунду, що робить її швидкою та ефективною. Загальна кількість токенів Blum обмежена, щоб запобігти інфляції та підтримувати стабільність вартості. Це забезпечує довгострокову цінність для власників токенів. Частина токенів зарезервована для підтримки розвитку та просування проекту. Значна частина використовується для заохочення спільноти та проведення маркетингових кампаній, а також для створення ліквідності на децентралізованих біржах. Blum використовується для сплати комісій за транзакції в мережі, користувачі можуть ставити свої токени на кон для підтримки мережі та отримання винагороди, а також Blum може використовуватися для інтеграції з децентралізованими додатками на платформі. Blum активно торгується на багатьох децентралізованих біржах, що забезпечує ліквідність і доступність токенів. Платформа підтримує інтеграцію з різноманітними децентралізованими додатками, що підвищує її функціональність та привабливість для користувачів. Активний маркетинг і партнерства з іншими криптовалютними проектами та платформами сприяють зростанню популярності Blum, а великий акцент робиться на розвитку спільноти, що включає активну участь у соціальних мережах та залучення нових користувачів через конкурси і акції. Смарт-контракти Blum проходять регулярні аудити для забезпечення безпеки. Всі транзакції в мережі Blum є публічними і доступними для перевірки, що підвищує прозорість і довіру. Мережа використовує передові методи шифрування для захисту даних користувачів, а більшість платформ, що підтримують Blum, використовують двофакторну аутентифікацію для додаткового захисту облікових записів користувачів. Попит на Blum забезпечується його використанням у транзакціях, стейкінгу та DApps, а фіксована кількість токенів сприяє стабільності і потенційному зростанню вартості. Активний маркетинг і стратегічні партнерства сприяють зростанню популярності Blum, а постійне вдосконалення технологій та функціональності платформи забезпечує її конкурентоспроможність.
Blum є криптовалютою, яка базується на власному блокчейні з використанням механізму консенсусу POS. Він пропонує швидкі та дешеві транзакції, інтеграцію з dApps, а також активну спільноту та маркетингові ініціативи. Токеноміка Blum спрямована на підтримку вартості токена та стимулювання його використання, що забезпечує стабільний розвиток і зростання екосистеми.